Увага! Розпочати занурення.
Нещодавно під час досліджень океанського дна науковці зафіксували дуже дивні звуки невідомого походження.
Досить! Нехай він замовкне, Крабс! Нехай він замовкне!
Від Paramount Animation та Nickelodeon Movies.
Кому крабсбургерів? Таємний рецепт крабсбургерів украли!
Без нього суспільству загрожує хаос і братовбивство!
А може, ти перебільшуєш?
Вітаю з кінцем світу! Бачу, ви вже готові.
Рятуючи свій світ,
Запах крабсбургерів іде звідти!
Нам туди.
Добре, усі другорядні персонажі за мною.
вони прийдуть у наш.
Це ми взагалі де?
Може, спитаємо цього мудреця? Він аж 5 голів має.
Цукрова вата.
З'їси все і зможеш цілий світ оббігти.
І коли вже їх попустить?
У 2015-му.
Крабсбургери!
Це мій рецепт, нікчемний задрипанцю! Ти про мій рецепт.
Це у мене від хвилювання.
В атаку!
Єдиний спосіб зупинити суперзлодія
Завалимо гада!
– це самим стати супергероями.
Гляньте, я мегаперець! Що це за облудна диявольська зброя?
Губка Боб!
Патрік?
Друже, не помирай.
Я бачу якесь сяйво.
А так, братику?
Не бачу. Дякую.
Губка Боб. Життя на суші. У 3D.
Правосуддя подається охолодженим.
Треба було тобі іншу суперздібність підібрати.
Вони поглинуть наш світ.